Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на нашому відео. Новий режим Gauntlete, зливи перших крутілок на героїв у FC 26, також злив дуже цікавого СБЧ, де, можливо, ми отримаємо конкретного героя на вибір, а також СБЧ актуальні, які будемо розбирати, чи слід вам збирати склад, чи не слід збирати склад. Питання по маркету і все, як ви любите, під ранкову каву, огляд всього, що тільки є у FC 26, а тут відбувається багато цікавого. Тож не забувайте підписатись на канал, перш ніж ми почнемо, і не забувайте писати мені в коментарях питання, які у вас виникають, я буду радісно вам на них відповідати. Давайте розпочнемо з огляду актуального контенту 2x77 апгрейд, який можна, по-моєму, тричі на день це так само робити. Чомусь з консолі воно некоректно відображається. Ну, не знаю, з нього я зловив Фрімпонга, типу, напевно, не найгірше, який може бути. І з урахуванням тієї кривої, яку їй запроваджують цього року, напевно, ми не скоро дочекаємося яких прям класних апгрейдів. 51% лайків на футбіні, 4250 монет це діло коштує. Я в будь-якому випадку, якщо є fodder, у вас раджу прокручувати, тому що you never know, що вам там може впасти. Тепер давайте переходити до СБЧ на гравців. Перший це буде, давайте не Ніко Пас, давайте Матео Ретегі. В хронологічному порядку ми підемо. 11 тисяч монет коштує. Перейшов він до Саудівської Аравії. До речі, я дізнався про це, пригадав, згадав про це, коли побачив його карту. 3-3 зірочки – це мінус, але lengthy – це плюс, найкращий тип прискорення у FC 26, на мою суб'єктивну думку. Pace 83 при lengthy жити можна. 87 удари класні, finishing 91, вибір позиції 89, дійсно гарні стати, сила удару 88. Короткий пас 86, більше йому і не треба. Дріблінг 84, і ми пам'ятаємо, що в нас реакції – це той статистичний показник, який, наприклад, впливає на точність фінесів в межах штрафного майданчику, а не курва, яку ми раніше думали, що є головним статом для цього. Тож в нього дріблінг, в принципі, плюс-мінус теж непоганий, є агіла і баланс занижені, але тут питання модельки, він 186 см, і питання того, що він буде більше бігти, це не карта, за яку ви будете лівим стіком крутитися. Також є фізичні здібності, є low driven сірий, є precision header, теоретично кутових може погратися, побавитися, є ball control first touch, є enforcer. Немає нічого на біг, це з мінусів, але, друзі, СБЧ коштує 11 тисяч монет. 11. І тут дві збірки, і чому я раджу вам його зібрати, є невеличкий лайфхак, бо тут ви отримаєте два tradable паки.
80 рейт, 82 рейт. І гравець з Саудівської Аравії, і італієць вам тут потрібен. І два tradable пакетики. Тобто і потенційно дешевого біста, можливо, під Gauntlet, можливо, під якісь інші режими, де потрібні будуть вам First Owner або різні карти. І ще й паками, я думаю, ви можете відбити ці 11 тисяч монет, допоки золото, метове щось там коштує. А другий в нас в хронологічному порядку це Леон Горецька, і так само тут неоднозначна думка ком'юніті. 50 на 50 розділилася, флешбек. 85 рейтинг, 189 сантиметрів його зріст, 3-4 зірочки, 4 на weak foot для його гравця його позиції. Я думаю, це гарно. Може ЦП, ЦОП і ЦАП відіграти, максимально універсальний. Стати. І тут, напевно, можуть бути питання. Так, ми дивимося, бачимо 4, 3 статистичні показники 80 і 3 під 80. Але, друзі, подивіться на будь-якого там Камавінгу умовного з маркету, і ці стати вони будуть не гірше, а коштує він там 20 тисяч монет, купив, пограв та продав. А цей Горецька в антрейді коштує 80 тисяч монет. Це в умовах, коли fodder дійсно важко крафтити. Втім, в нього є сірий трикутник, є батарейка, є bruiser, це гарні плейстайли, є PowerShot і є Precision Header, який, на мою думку, не дуже та і потрібні гравцю в центрі поля. Краще тут був би або ping pass, або long ball, і, можливо, press проби навіть якийсь, в ідеалі взагалі умовний гачок, або хоча б жокей. А так, на мою думку, не вартує це фодеру тут і зараз. Золотого плейстайлу немає. На маркеті конкуренти коштують дешевше і плейстайли не ідеальні. Але якщо у вас якимось дивом фодеру забагато і немає гравця в центрі поля, ви не пікали Ендо з цього, пам'ятаєте, піку, який давали захід в гри, там, за виконання базових завдань в майлстоунсах. Далі, ви не, це не в майлстоунсах, в зірочках. Ви не зловили Кроса або Джерарда в легендах, тоді, я думаю, можна розглянути. І у вас є багато фодеру. Але так, я для себе скипаю, буду дивитись щось цікавіше. Ніко Пас, це в нас вже Cornerstones, і це в нас актуальне промо, центральний атакувальний півзахисник. І теж 50 на 50 реально на футбіні. Три поспіль зараз СБЧ, це Ніко Пас 51-49, це апгрейд 51-49, Горецька 49 на 51. Дуже такі контроверсійні СБЧ. 4-3 зірочки для ЦАПа, напевно, Фінти важливіше, ніж для ЦПшника або box-to-box а. Може він зіграти в центрі поля, але з захистом 56, я думаю, це хіба в конфігурації, де є три центральних півзахисника. 84-й pace, 80 удари. Слабкувато, 84-ті паси теж хотілося б краще, але Vision, short pass і long pass гарний. Дріблінг 86-й, і тут ball control і дріблінг прямо на високому рівні, як для карти 85-го рейтингу. І в цілому, от подивіться на цю карту 85-го рейтингу. Та? В нього, звісно, деф провисає, фізика провисає, але тут момент в тому, що ті стати, які дійсно йому потрібні, вони в нього достатньо непогані. Pace є, паси є, дріблінг є. І плейстайли, тут є сірий трикутник, для ЦАПа важливо. Є inventive, мені здається, це такий собі плюс-мінус бездарний буде playstyle. R1 дріблінг, finesse класно, dead ball теж непогано, виконує якісь кутові, і в нього на ЦАП є плеймейкер на двох плюсах і на ЦП плеймейкер на двох плюсах. Тобто це може бути насправді непогана карта. І, друзі, 4 збірки. І тут також можна лутати tradable пакетики. В умовах, коли бюджети обмежені, я думаю, що tradable пакетики, вони зайвими не будуть. 34 тисячі коштує цей Ніко Пас. Якщо вам потрібен саме ЦАП, мені здається, це може бути краще за Горецьку. Якщо вам потрібен універсал і хочете більше якесь ім'я, то, звісно, Леон ваш вибір. Ну, а Ретегі я зібрав суто тому, що супер дешево. Тепер давайте переходити до нашого розділу завдань і до нашого режиму Gauntlete. Це новинка у FC 26. Розкажу вам, як воно працює, що треба робити. Ultimate Gauntlet Objectives. Давайте спочатку проаналізуємо його. Вам треба зіграти три матчі, виграти один матч, виграти два матчі і виграти три матчі. Далі 5 і 6 для того, щоб отримати певний пул всіляких пакетиків. Але найкраща нагорода — це в нас Кудус з Тоттенгема і також еволюція прикольна, яка дає, по-моєму, саме ця дає хімію, таку саму, як і Cornerstones, плюс 2. А отже, ви можете перефарбувати якогось вашого, не знаю, я б от Енду, можливо, перефарбував. Так, він з популярного клубу і ліги, але японець. Йому важкувато трошки лінкувати може бути потенційно. От я б його перефарбував. Або якщо у вас є хтось там з МЛС, Лео Мессі, Соналду, то можна дати екстра хімії. І щоб отримати Кудуса, вам треба виграти три матчі в режимі Gauntlet. Давайте поглянемо взагалі, що це таке. І за групу знань 85 плюс рідкісний гравець. Якщо виграєте 6 матчів за 4 дні і обов'язково виграєте 3 in a row. Заходимо в режим Ultimate Gauntlet, він у нас в розділі For You і в розділі Competitive так само. Ні, Live Events, перепрошую, знаходиться. Ні, чи Competitive? Competitive, напевно.
Competitive. Так, Ultimate Gauntlet, і переходимо на івент. Як воно відбувається? Один раз на добу у вас скидаються спроби, три раунди треба відіграти. І кожен новий раунд має бути відіграний новим складом. І стосується це, по-перше, основних ваших гравців, по-друге, лави для запасних. Я тут намагаюся якось накидати, в мене мало де-факто гравців в клубі, і я тут створив два склади, де мені треба буде докупити: Мармуша, Мамардашвілі, можна сказати так, основу. Я АПЛ і жіночу АПЛ міксанув. Далі я міксанув, і так само вам, в принципі, раджу робити по лігах. Да? Далі я просто зробив другу лігу, це Ла Ліга. В мене тут не вистачає Менді, ні, перепрошую, squad selector. Менді ліворуч не вистачає. І, по-моєму, там ще центрального захисту. Араухо і Вівіан. Тобто мій план такий: якщо полагодять ситуацію з пінгом, бо вона тут жахлива, мене кидає там при стандартному пінгу 8-12, мене кидає на 44, на 42. І, звісно, в таких умовах проблема несистемного геймплею, вона буде відбуватися. А отже, я не знаю, чи буду я взагалі грати на такому пінгу. Я пробував отой турнір Early Access, це знущання, неможливо. Тому отак, так. Але якщо пінг починять, то мій план — це купити карти в склад під цей матч, один матч відіграти, скинути одразу швидко карти, поснайпити їх трошки і рухатись далі. Так само раджу робити і вам, і можете ще й розділити, подивитись, хто у вас там є з гравців для запасу. Теж по одному, по два кинути, хоча б там ЦПшника якогось, я Фофану там закинув, Адеємі в мене буде там як суперсаб, ще хтось. І таким чином ви просто зможете мати і якесь підсилення, бо багато хто радить сюди бронзу закинути, щоб не палити ваші якісь там карти, які потім в наступному раунді вам можуть знадобитися. У мене зараз чомусь навіть пошук не працює, не знаю, не шукаю. Хотів показати вам просто пінг. Тобто, ну, я розумію, що в когось може бути стандартний, та, там 44, 42, 38. Це тоді одна справа. А коли він збільшиться в 4, то мене просто кудись в Гваделупу кидає, я нічого не можу зробити. Я так пару матчів зіграв, бо гра просто абсолютно інакше працює. Зараз взагалі суперника не шукає. В цілому, оцей момент меню організаційних моментів, пінга і все, що пов'язано з роботою серверів, воно поки викликає занепокоєння в мене особисто. Не знаю, мене не шукає суперника. Ну, коротше, хотів вам показати, але не будемо зараз на це витрачати час. Давайте краще А після того, як я вам пояснив, як це працює, три раунди граєте, кожен раунд суперник, я так розумію, просто рандомний. Немає такого, що як в драфті перемога вас кидає на того, хто переміг так само. Ще дві перемоги на дві перемоги. І там третій матч там між собою грають дві перемоги. Тут, я так розумію, рандом. Хлопці писали в чатику, що хтось там десь виграв три матчі, хтось виграв один, хтось виграв два. За будь-які перемоги ви отримуєте певні нагороди. І тут є ще один такий цікавенький момент, про який я в телеграм-каналі публікував. Я в Твіттері нарив інформацію, що за цей режим, можливо, на початку, я не знаю, можливо, і зараз таке є, напишіть мені в коментарях, якщо у вас воно доступне, але люди писали, що вони програли три матчі і все одне отримали Кудуса в Твіттері. І це був не один пост. Їм якось зарахувало. Або хтось там два матчі виграв, один програв. Та, цей два матчі виграв, один програв, бачите? І все одне Кудуса він залутав. І еволюцію залутав. Когось виходить, когось не виходить. Тому може бути цікаво, якщо ви навіть там не виграли всі матчі, зайдіть, перевірте з консолі, а раптом ви зможете отримати цю нагороду. Так, друзі, з цим розібралися. Тепер давайте говорити про злив інформації. Еволюція максимальна фігня зараз. Там є красиві саме дизайнерські, але такі, щоб щось там в склад. На мою суб'єктивну думку, там нема на що дивитися, воно або дорого, або апгрейди жодні не дає. Давайте переходити до двох одразу зливів цікавих, які в нас є тут і зараз. Перший — це на нас чекає перша крутілка, саме така. Герої ікони, те, що ми дуже полюбляємо. І це буде upgrade pack, має бути з героєм до 86-го рейтингу максимум. До 86-го, не до 87-го, як було минулого року, і навіть, по-моєму, позаминулого я знайшов своє відео на каналі. І ой, де воно сховалось. І ми з вами, звісно, збирались, крутили. Було перше СБЧ на гарантованого героя, було максимум 87. Зараз вони зробили 86. Тобто, знов, оцей момент по крутілках, по тому, як це з кривою корелюється, будь ласка. Ось такий перелік героїв, які нам будуть доступні. З топів тут у нас Рамірес, Матюїді, Овайран, Гову, Смолярик і Барбо. Насправді багато карток і топових, і багато саме середнього цінового сегменту. Але оскільки цього року, поки в нас немає та вже перше, друге промо і супер козирних багато карточок, то навіть якщо, от я думаю, Донован впаде, класна карта. Я пам'ятаю, він на старті По-моєму, всі FIFA 23 була класна, де Marvel герої були, в нього був прикольний Marvel герой. Навіть якщо вам впаде там Олі Гуннар Сульшер, хтось там скаже, та ну фігня якась, але, друзі, 88 удар з фінесом, класна карта, парк центр поля, та навіть там Російський на ЦАПі, по-моєму, він має цей playstyle новий, Game Changer, чи як його. І багато карток, які можуть залетіти в склад на поточному етапі гри. Тобто тут карток дешевше 50к лише 3. Між 50 та 110, між 100 та 250 10 і дорогих ще 10. Тобто, я думаю, в нас буде габела, це буде щось типу грабела, це в нас буде перемога. Та я вже так собі уявляю, що ми будемо з вами робити. Одразу ваше запитання, напевно, а чи слід інвестувати в рейтинг? І тут така ситуація, друзі, де в мене тут був підготовлений рейтинг. Я не впевнений, тому що, дивіться, в цілому, як працює гарна інвестиція в рейтинг, краще його закупляти на вихідних, коли є велика кількість суплаю від промопаків або від паків за ВЛ-ку, за всілякі нагороди. Тому що тоді люди не думають особливо про збір СБЧ, люди грають матч, особливо в п'ятницю, відкривають пакетики, продають все, що їм насипає, щоб мати гроші на купівлю складів, і той рейтинг їм не потрібен. А потім на тижні кількість пропозицій на маркеті, вона зменшується, а бажання збирати СБЧ в людей збільшується. Вони відіграли ВЛ-ку. Вони пішли і вони, відігравши ВЛ-ку, пішли собі збирати там Горецько, та, він 60 тисяч. Оп, і потрібен рейтинг. Так само і тут з СБЧ. Ніби як це СБЧ нам зливають на середу. Ці хлопці минулого сезону, до речі, зливали багато чого, тому плюс-мінус, я думаю, що це може так і відбутися. Отже, якщо це правда, то в нас немає промопаків, в нас немає вихідних, і рейтинг вже набрав, друзі. Причому він набрав ще до того, як злили те СБЧ. Я на вихідних його давав до Діскорду. Дивіться, 1,1 був 84-й. Ціна 85-го 2,7, 2,9, 2,8. 86-й 4,7, 4,9, 87-й 6,8, 6,9, 88-й 8,7, 8,8, 9. Зараз 84-й вже 1,5, тобто тут майже скільки, 30, там 35% чистого зростання. Та? На 85-й плюс 700 монет, 86-й плюс 700, десь там 800 монет, 87-й плюс 800 1000, 88-й плюс 1000. І от питання, чи слід в це діло зараз інвестувати, хіба обережно Можливо, по снайпу так, щоб у вас був зазор. Скільки буде коштувати СБЧ, друзі, ми поки не знаємо, але минулого року аналогічна крутілка, але до 87-го рейтингу коштувала 130 тисяч монет. І це було дорого, люди плювалися, бо мало в кого був рейтинг на той момент. 85-та збірка, 86-та з інформом. Ніби як зараз мало б бути дешевше, оскільки в нас пакети гірше. З іншого боку, і оскільки в нас фодер дуже важко збирається. З іншого боку, картки самі по собі дорожчі героїв. І там прям відверто мало буде мусора. Я не думаю, що вони зроблять там 70 тисяч монет, коли ми тільки що подивилися, що дешевше 50 тисяч лише три карти. Тут може і нас здивувати, і питання, чи люди взагалі будуть мати кеш, і чи захочуть вони це СБЧ збирати. Так, перша крутілка, так, але при всіх цих факторах буде багато залежати від ціни збірки. Якщо буде якийсь там, умовно, не знаю, сидите, дивитесь, трошки впав рейтинг, ну, можна там спробувати. Звісно, краще купляти, коли воно актуально. Тому я вам і даю пораду на майбутнє, щоб ви могли самостійно теж пробувати закупляти такі речі. Так, друзі, з цим розібралися. І також у нас є ще один злив, поки не зрозуміло, як воно буде взагалі відбуватися, але один з трьох піків на героя доданий до СБЧ. І мають бути три саме специфічні гравці, але шериф поки це не може заапрувати. Він останнім часом так собі зливає. І в мене питання, чи воно взагалі буде так, чи ні. Але якщо це будуть три конкретні герої, то це буде цікаво. Не знаю, можливо, вони додадуть якихось нових. Нас, бачите, Куарежми, наприклад, поки немає в грі. Взагалі. Тобто, ну, його додавали, та, до баз, він має з'явитися як новий герой, але немає. Плюс у нас було голосування на героя Бундесліги. Немає поки ще цих карток в грі. Можливо, і її таким чином анонсують. Вони викатять СБЧ, один з трьох нових героїв, і плюс вони додадуть їх в паки паралельно. Як колись, пам'ятаєте, було з Думбія, Жервіньо і з цим третім, з Роми, забув, і Барбо. Вони їх спочатку додали до завдання, потім додали в паки їх ці класичні версії. Можливо, буде якось так, не знаю. Це в будь-якому випадку цікаво, і це також може, в принципі, оцей середній фодер, про який ми з вами говорили, підняти. Я не думаю, що це підніме там 89-й, 90-й рейтинг, навряд. Але от 85-й до 88-го може бути ключовий. Тут можуть бути потенційно гроші, але краще в час закуплятися або зараз вже шукати знижки. Так само в нас претендує на гравця команди, на Потма, на гравця місяця. Кіліан Мбаппе, він має забирати Ла Лігу.
Ерлінг Голланд в АПЛ там наколотив шалену кількість голів, теж ніби як він фаворит. І Гаррі Кейн, неймовірний старт сезону в Бундеслігі. В нас потенційно може бути три гравця місяця, атакери, супер цікаві, і це може, в принципі, і вплинути на 89-90 рейтинг, бо в людей не буде стільки монет. Навіть якщо вони будуть і десь там іти купляти промопаки, треба буде добивати. От Родрі єдина карта 90 рейтингу в грі. Мені здається, в якийсь момент він може там іксанути і в 60 тисяч піти. А, в нього 55 максималка. От він потенційно може навіть з маркету зникнути. Якщо будуть гарні СБЧ, адекватно оцінені. Я не знаю, як контора планує взагалі Мбаппе давати і чи планує в поточній економіці. Можливо, вони зроблять його нижче рейтингом. Не знаю, якийсь бейбі Мбаппе. Пам'ятаєте, вони давали колись такі карти бейбіків. По-моєму, це було під чемпіонат світу чи щось таке, і там Мбаппе був один з них. Можливо, так зроблять, бо, ну, якщо ми візьмемо ціну на маркеті Кіліана Мбаппе, то він 91-го рейтингу. Я майже певний, що потім не буде 92-го, він буде рейтингом такої карти золотої, ну куди 3600. Як багато людей можуть зібрати зараз на поточному етапі гри таке СБЧ. Та навіть якщо йти і паки купляти, то скільки паків треба купити. Тому тут теж, може, нас контора здивує, але от саме high rate, він теж потенційно цікавий напередодні такої великої кількості СБЧ. Тут може бути четвер захід. Якщо не буде зливів до того часу. П'ятниця ідеально. От якщо не буде зливів до п'ятниці, в п'ятницю high rate fodder прям buy. Але може бути так, що і знов на вихідних був на цих найкраща ціна, а далі воно буде тільки набирати, і, можливо, навіть по 30 цього Родрі нормально взяти, бо якщо вийде СБЧ, то це єдина карта fodder на 90 рейтинг. Єдина. Більше немає. І я не думаю, що прям супер скоро з'явиться, бо Беллінгем, Голланд, Ван Дайк навряд не стануть фодером. Тому тут може бути цікава інвестиція саме fodder. І, друзі, наприкінці, звісно, Клаудія Піна. <laughs> О, вона знов 35 тисяч монет. Я йшов починати записувати відео, вона була 26. Щось неймовірне з цією картою відбувається. Вона сьогодні, її підняли максималку, вона була, валялась, валялась на маркеті 2 години, я за нею слідкував. 17-18 тисяч, потім мені треба було по справах трошки відійти, і вона за 15 хвилин полетіла з 17 тисяч до там 34, її хлопці в Діскорді нас купляли і продавали. 34, тобто жесть. Потім вона впала в 26, а потім, по-моєму, до 30 відскочила. Зараз знов впала після контенту в 26, і коли от такий час, друга ночі, пів на третю, І маркет дуже рідко набирає, вона в 35. Такий хедлайнер, дуже цікава карта, багато програвців її купляють склад, там ледь не замість, не знаю, Вінісіусів, Кіліан Мбаппе, вона на великому хайпі, але, ну, звісно, такі рухи — це жесть. Інколи просто одні одним трейдери продають карти, та, коли воно так швидко летить, потім швидко падає, тому якщо хочете не поспекулювати, це тут можуть бути гроші, тут точно є гроші, але будьте уважні. Таку карту навряд можна тримати довго. Або ви купили і тримаєте, вірите, що вона піде в 50 після четверга, після нагород за діви, або купив, продав, купив, продав. Просто хотів поділитися з вами цікавим таким спостереженням з приводу трейду. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Пишіть мені в коментарях ваші питання. Якщо що, сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Дякую вам за підтримку. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.